Коломийщину не оминули підтоплення. Дощі і танення снігів далися взнаки. Певні вулиці, городи та обійстя міста потерпають від води. Люди рятуються як можуть, самотужки борються зі стихією, а також звертаються за допомогою до рятувальників. Ситуацію вивчали наші журналісти.
Ганні Мінялюк 88 років. Жінка мешкає по вулиці Гетьманській в Коломиї. Старенька під час великих дощів потерпає від підтоплень. Вода з'являється не лише на подвір'ї, а й добирається хати.
Як дощі падуть, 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 то туди затоплює. Що там за хатою в стайні затопило. Так як тепер дощ пішов, то й собі там з калабанів сюди натекло під підлогу. Кажуть, що є, але я не йду туди, бо я вже не годна бігати.
Рятувальники жінку в біді не залишили. Приїхали, переконалися, що підтоплення дійсно є. Вода на території подвір'я, в господарських спорудах та під підлогою в житловому будинку.
Задіяли резервне відділення Державної пожежно-рятувальної частини номер 7 та проводимо відкачку води з даного житлового будинку.
На даний час серйозних проблем немає, запевняють МНСівці. Є поодинокі випадки затоплень обійсть мешканців Коломийщини та городів. Представники міської ради та рятувальники проводять спільні об'їзди територією міста і району.
По вулиці Мазепи, це в районі магазину «Пако», там підтоплено подвір'я, от, частково. Значить, ну, загрози населенню немає, ні людям, ні населенню немає. Значить, також ситуація на вулиці Пушкіна. Там є якраз межують, де городи людські, межують біля шостої школи. От, було, ну, обстежено, значить, там просто затоплено город. Біля хати для небезпеки для людей на даний час немає.
Також рятувальники об'їжджають і населені пункти Коломийського району. Зокрема, виїжджали в село Пилипи та Залуччя.
Небезпеки, ще раз наголошую, для людей життю загрози немає. Просто є окремі такі ситуації, які усувалися або зараз будуть усунуті. Ситуація в нас не є небезпечна. На даний час ви всі чуєте по засобах масової інформації, що на даний момент є певні проблеми в місті Тисмениця. От. В нас на даний час немає.
МНСівці просять мешканців краю навести порядок біля своїх осель та прибудинкових територій. Зокрема, це стосується захаращеності ровів, куди повинна стікати вода. Через сміття та інший непотріб вона за наявності сильних дощів не має куди подітись і заливатиме обійстя.